Працівники культури та народні майстри – це ті, хто зберігає та передає нащадкам багатий культурний спадок, створює унікальні витвори мистецтва і робить нашу буденність більш кольоровою та цікавою. Усі вони є важливими ланками в розвитку національної ідентичності. 9 листопада – це день, який об'єднує всіх, хто не уявляє свого життя без музики, співу, танцю, живопису, театру, народної творчості, працює в будинках культури і навчає мистецтву інших. Сьогодні роль працівників культури та народних майстрів не можна недооцінювати, адже вони не тільки зберігають культурні скарби, а й допомагають розвивати нові форми мистецької діяльності, впливають на соціальну атмосферу в суспільстві, формують національну гордість і єднають людей. Наш Подільськ багатий на творчих та талановитих людей. На кожному заході чи святі, чи навіть просто у вихідний день вони поруч з нами. Саме ці люди створюють для нас атмосферу свята. І неможливо підрахувати, скільки всього вже було зроблено: концерти, творчі заходи, святкові програми, клуби вихідного дня, виставки і ще багато чого іншого. І все це на досить високому професійному рівні. Любі наші представники культурної сфери, щиро хочемо привітати вас з вашим професійним святом. Ваша праця – це справжнє мистецтво, яке не тільки прикрашає наше життя, а й зберігає традиції, культуру та душу нашого народу. Ви є носіями безцінного спадку, який передається з покоління в покоління, створює невидимий, але міцний зв'язок між минулим і майбутнім. Нехай ваша творча енергія і надалі розцвітає у всіх напрямках, де б ви не працювали. Ваші руки та серця формують багатство нашої культури, вносячи кольори та звуки у кожен день. Бажаємо вам безмежної натхненності, нових досягнень, вдячних глядачів і учнів, які розуміють і цінують вашу працю. Нехай творчість буде джерелом радості та розвитку, а ваша справа приносить не лише професійну задоволеність, а й гармонію в душі.